Різноманітність ракоподібних. По всьому світі існує понад шістдесят сім тисяч видів ракоподібних. Досить цікавим ракоподібним є рак-богомол. У раків-богомолів є два великі фасеткові очі. Ці очі мають шістнадцять типів фоторецепторів, у той час як у людини їх два. Раки-богомоли також здатні розрізняти інфрачервоні та ультрафіолетові кольори. У рака богомола також є передні кінцівки, якими він наносить удар свою здобич. Сила їх удару можна порівняти з потраплянням кулі двадцять другого калібру. А в інших видів раків-богомолів передні кінцівки мають гострі шипи для захвату здобичі, схожі на кінцівки богомола. Ну а на цьому я закінчу. Всім пока.